Кияни, ви не можете цього пропустити. В центрі столиці проходить виставка українського генія. Британське видання The Daily Telegraph врахувало нашого художника до списку 100 геніїв сучасності. Його полотно «Сад спокуси» посіло п'яту позицію в рейтингу найдорожчих картин українських художників. А так самобутньо автор бачить Мадонну. В нього свій стиль живопису. Він наче плете картину мазками. Художник став одним із семи українців, які були нагороджені відзнакою «Національна легенда України». Ця картина має назву «Дзвони Чорнобиля». Художника переслідували за українську мову, за те, що в часи соцреалізму писав в абстракціонізмі. Подивіться, яка самобутня картина з назвою «Козак». Зараз художнику 88 років, і через війну він мав виїхати з України. Це виставка легендарного Івана Марчука. Вхідний квиток коштує 200 гривень. Виставка в Музеї історії Києва.